Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я, Західна частина України, Рівненщина, а саме ес ем те Демидівка. Я починаю ранкову поранку, грубку вже напалила. Хлопці сьогодні вдома, та як старший прихворів, ну а меншого чотири уроки поки що лишили вдома. На дворі, як я казала, мінус чотири, але вітер сьогодні дуже у нас сильний. Так що так, кому цікаво, лишайтеся. А ми продовжуємо. Вилізла на горище і дивлюся, що сіно йде так гарненько. Ну, нічого страшного. Вистачить, що не вистачить, то будемо шукати солому. Ну, для в'єтнамських свинок сіно дуже добре, бо вони дуже переїдають його. І так. Кліточку з кроленятами ось так е, забила, але дверцята оставила. І сьогодні вже пошкодувала. Роздаю сіно, ось там хруськи маленькі бігають. Поставила ось таку е, кормушечку на зерно, нехай собі постійно у них буде. Чому пошкодувала? Тому що мінус одне кроленятко. А ці вже такі халюсенькі. Не такі халюсенькі, з'їсть там собі. Так що з сіми вже лишилося четверо. Одне манюсіньке відійшло і два а, зачепив котик. Котик не наш. Ось так. І лишилось поки що порівну. Два чорненьких і два світліших. Ось так. Так що зерно їм буде вже постійно. Хруська маленька. Іди сюди, я тобі зловлю, втікають. Хлопцям ще не показували, бо це вже б Женя постійно б кричав, що давай йому. Хай будуть тут собі. Рижульки насипаю в кормушечку, то їй хватає зерна, ну, на три-чотири дні. Я собі рукою ось так візьму, ага, немає. Дай тоді насипаю. Вона собі їсть. Ну, дуже мені подобаються ці бункерні кормушки. Треба буде переробляти, кажу, всі так. Бо ось тут є, але я сюди не насипаю, бо е, треба підняти її вище. Бачите, вона на самому низу стоїть, і сіно з тієї сторони підходить, і вона не достає. Треба просто ось цю планочку відбити і перебити сюди на низ. Ну, так як в нас зараз морози, то трішки Маргарита, то ти там заховалася, то трішки почекає ще, переб'ються поки що так.
У них тут сухенько, гарненько, я її насипаю, і вона собі дістане. Гусям та качкам даю госипку і кукурудзу. Тепла водичка. Гусятнику також підсипаю сіно, так як щоб і тепліше було, і чистіше вони були. Ну, це ненадовго, так як свинкам хватає на три-чотири дні, то цим на два дня. Ось так. І все рівно вони грязнючі. Гуси чистенькі, гарненькі, а ці бандити такі грязні. Не знаю, треба відібрати дві качечки, тому що а, один качур, а вони там тусуються біля свинки. Тому що на одного качура дуже забагато качок. Получається дві, чотири, шість, п'ять качок і один качур. Ну, будемо бачити, як воно. Оце качур, а це всі качечки. Так що так. Я б то все їх полишала, але, але <laughs> мені так багато не треба. Курочкам насипаю е, комбікорм, е, госипку і також кукурузку. Так перемішую, даю, все жду, щоб вони занеслися, вони не хочуть заношуватися. Ну, але все рівно даю, може, трошки, трішки продуктивність почнеться краще. Ну, звичайно, вони зимою, вже коли так, після Нового року починають заношуватися. Ну, зараз є одне там яйце в день, да і все. Ті не хочуть нестися. Поросяток сьогодні також подача сіна, ну їдять в них апетит просто. Ось так, щоб вам показати, які вони зверху. Це саме кругліше, хоч саме коротше, але саме воно таке кругліше. Ну, а ці більш-менш однакові. Ці три більших, а два чуть-чуть менших. Але ці, що менше, то вони кругліші. Ну так, гарні, гарні поросятка. Ось так. Зазвичай, як даю сіно, так вони перш сіно їдять, а потім до корита приступають. А це, що вже більші, то наїдаються ці поросюшки. Папаші теж все добренько, сіна куча собі їсть. Він хоч низенький, але він такий в плечах широкий і довгий. Ну таке. Теж чмакає добре. Це рахувала, коли це він йому в квітні буде тільки рік. Ну, такий гарненький кабанчик.
У нас зривається вітер, і щось таке захмурюється, можливо, і буде сніг. Курочки, індики, качки їдять. Все чудово. Та як бочка моя вже пуста, зараз набираю зерно, і сусід зголосився мені змолоти гоципку, так що зараз буду набирати ячмінь, пшениця, кукуруза і так буду свинкам роздавати. Так що так, щоб було в них такий раціон. Звичайно, для свинок трішки більше ячменя, а кукурузи і пшениці менше. Так що так. Працюємо. Ось так везу осипку. Ну і у нас і голольот сьогодні, дивіться, просто сплошний льот. Машини їдуть, просто капець якийсь. Вчора ввечері підростало, а сьогодні вночі під ранок мороз, але на санях добре вести зерно. Ось так собі. Напекла хлібчика, хлопці вже не витримали, одного порізали. Ну і ось так. У нас холодно на дворі, навіть не хочеться йти в магазин. Так що є мука, є дріжджі, все є, і печемо собі хлібець свій. Ну і домашній є домашній хлібчик з маслом, з теплим молочком чи з чайочком. Смакота. У нас вже прийшов вечір, вже всі по сідалах сидять, качки на землі. У нас береться на ніч мороз, вже мінус сім, так що палимо грубки і зустрічаємо новий день. Бажаю всім чистої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові. Всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.